Україна це велика квітуча держава. Вона славиться видатними письменниками, співаками, спортсменами. Та, на жаль, Україна не для всіх така, як є насправді. Деякі вважають її маленькою, нікчемною країною, яку можна обізвати, принизити та з легкістю захопити. Але Україна. Країна вільних людей, і вони будуть відстоювати свою свободу, навіть якщо це коштує воїн життя. Тому не будьте байдужими. Бо за що українці проливали свою кров? За що Україна терпіла великі втрати? Невже за те, щоб вічно бути рабами? Україна. Це вільна держава вона завжди її була і завжди її буде. слава Україні.